Дівчата, всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. І сьогоднішня тема нашого відео – ознаки перших місячних. Ну, перед початком не забудьте підписатися, поставити лайк, можете написати який-небудь коментар, ну а ми будемо розпочинати. Ну і для початку я розповім вік, коли розпочинається ж менструація. Це десять-п'ятнадцять років, найчастіше дванадцять-чотирнадцять. Але якщо вам вісім-дев'ять років і у вас вже почались місячні, або в шістнадцять їх ще немає, то слід звернутися до лікаря. Друга ознака – це білі або прозорі виділення. Вони, як правило, з'являються за місяць-два роки до початку перших місячних. Тобто вони можуть іти місяць піти і відразу місячні, а можуть іти цілих два роки, як це було у мене. Наступна ознака – це прищі, але вони з'являються не у всіх, тобто можуть у вас бути прищі і піти місячні, а можуть не бути і також вони можуть піти. Далі формування фігури за жіночим типом, тобто з'являються груди і е, з'являється талія. Далі починають рости волосся, на ногах воно становиться більш таке густе і чорне, але воно не у всіх, під руками волосся починає рости та в інтимних містах. Ну а тепер десь за декілька днів до початку місячних можуть ви себе якось дивно відчувати, тобто ну, можете <laughs> зараз спокійно радіти життю, а в наступний день вже <laughs> ревіти. Або е, можете постійно хотіти спати, можете така буде, ну, головна біль може бути, ну, тобто ви себе будете якось погано відчувати. Е, може ще боліти низ живота та віддавати в поясницю. Та ще може збільшитися маса тіла, там на кілограм, на два уже перед самими місячними. І так, ми сьогодні розібрали основні е, ознаки місячних. Якщо у вас залишились запитання, задавайте їх в коментарях. Ну, а я рада була бачити вас на своєму каналі. Всім пока!